Кадри перших днів повномасштабного вторгнення. Російська авіація порушує повітряний простір України.
Наскільки нахабно вони себе поводили, наскільки активно вони е, діяли, ходили, що називається, просто по голові. Е, я сам пам'ятаю, як там пару разів е, змушений був лежати під авіаударом. Такі враження не скоро забудеш і нікому не побажаєш.
Літаки, гелікоптери, безпілотники окупантів тоді десятками залітали глибоко в тил нашої оборони і десятками падали, збиті українськими бійцями.
Сьогодні ж російська авіація вже не така нахабна. Правила гри змінилися, точніше, їх змінили наші сили протиповітряної оборони.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і е, засоби ближньої дії, такі як Пе Зе Ер Ка, і е, зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії Ес триста. Тобто, е, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс значні втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно.
Нині в арсеналі української армії такий список найменувань засобів П П О, яким навряд чи може похвалитися будь-яка інша армія світу.
Це досить унікальна ситуація, напевно, в принципі, для будь-якої армії і для будь-якої війни, тому що ми можемо комбінувати різні ці засоби, враховуючи всі їхні плюси і мінуси, використовувати їх найбільш ефективно. Ну, про що я кажу? Що, ну, наприклад, американці, вони мають свої стінгери, але не мають британських старстріків, тобто покладаються на них. Британці, відповідно, навпаки, не користуються стінгерами. Ми, маючи і ті, і перші, і другі, і треті, можемо, от ці, враховуючи ці нюанси, знаходити тактичні прийоми, які будуть в цих умовах максимально ефективні.
Бійці показують нам легку багатоцільову керовану ракету «Марлет». Крім України, вона є на озброєнні тільки Великої Британії та Індонезії.
На базі Старстріка, це не сам Старстрік, це нова ракета, випущена в дев'ятнадцятому році на базі Старстрік. Тобто, бачите, сам пусковий механізм, він оливкового кольору, а ракета йде Койота.
Вперше в реальних бойових умовах ракету застосували саме цьогоріч в Україні. Перший пуск і одразу збита ціль.
Саме Саме людини зараз тої немає, але вона саме з цієї ракети зробила перше бойове застосування і першою ракетою збила ж Орлана.
Наші захисники доводять, будь-яка зброя, що потрапляє до їхніх рук, стає ефективним інструментом у протистоянні російському агресору. Ніна Коломієць, Євген Онопрієнко, Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.